Сьогодні з пані Юлією зв'язали. Що ми зв'язали?
Ми половинку чогось зв'язали, чи перед, чи спинку.
Так. Ну, ми дов'язали до пройми.
Це маєчка.
Да, маєчка.
Так, на першому уроці ми що зробили? Ми дов'язали до пройми та горловини.
Пройми. Угу. Так.
Навчилися все це робити.
Ага, ми зробили ще цей. Ми зробили зразочок.
Спочатку ми робили зразочок.
Угу.
Зразочок на різній щільності.
Угу.
Починали від 10-ї і йшли, йшли, і закінчили двічкою.
Так, і на двічки.
І вирішили в'язати вже виріб на двічки.
Так, яка в нас ниточка тут?
Це в нас хлопок з баретним шовком 50 на 50.
Угу.
Ну, так не дуже колір передається.
Ось так. Да, але ми бачимо ці симпатичні вкраплення. Угу.
Так.
Так, і ми зробили шикарно.
Сьогодні ми вчилися робити пройми горловину, убавки, декеровка.
Так. Тільки-тільки зняли з машини.
Тільки зняли все, вона таке ще закручена, але ми вже дуже задоволені.
Да, вдвох.
Обидві, так, ми задоволені.
Оце у нас пройма, а тут у нас шикарна. А ну-ка, як ми його, щоб побачити. Дуже, дуже міленька, дуже міленька ниточка тоненька в одну.
Але дуже акуратненькі такі убавочки.
Да, ось, ось. О, отак видно.
То навіть не дуже видно.
Не видно?
Давай ось вони тут. О, о,
О, ось вони зараз.
о.
Єсть.
Що не фокусується, а так.
Добре. Так, Юлічка, які враження?
Ми задоволені. О, я дуже задоволена, бо я як думаю про те, скільки б років я це в'язала на спицях півтора, а тут всього декілька годин і вже майже половинка є.
6 годин у нас, рівно 6 годин.
Ну, 6 годин, але з нуля, з повного.
З нуля.
Це був мій вообще зовсім перше знайомство з машиною як таковою.
І
Я до цього їх не бачила зовсім.
таке героїчне, тому що таку тоненьку ниточку, скільки тут, який метраж у нас?
1100
Ну, 1100 ми в'яжемо в одну ниточку.
в одну ниточку. В общем, я в захваті від того, що таке тоненьке полотно я можу отримати.
Ну,
І дуже швидко, як
але ж, да, просте і воно не світиться.
Ні, не світиться, ні.
Тобто на двійці воно зовсім не світиться.
А після прання воно зовсім м'якеньке стає.
Угу.
Зовсім м'якеньке, і ось на двієчки зовсім не світиться. Ну так, на світ, звісно, звісно, можна, але на тіло можна.
Клас. Ну, трошки є, звісно, да. Але не на голе тіло можна одягати. Клас. Дякую вам, пані Юля.
Вам дякуємо, пані Ірино.
Дякую. До зустрічі.
До зустрічі.